Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp U A. Сьогодні розглянемо лед стрічки C O B від торгової марки Eurolamp. лед стрічки C O B – це стрічки суцільного світіння. Новинка на ринку світлодіодної продукції. У її виробництві використовано C O B-технологію, яка відмінно показала себе у світлодіодній техніці, прожектори, ліхтарі та різні світильники з яскравим випромінюванням. лед стрічки суцільного світіння знайшли широке застосування у побуті та бізнес-проектах, склали гідну конкуренцію лед стрічкам на S M D світлодіодах, а за рядом показників одразу вийшли у лідери. В асортиментному портфелі Eurolamp представлені такі лед стрічки C O B. П'ятиметрові триста двадцять діодів на метр з колірною температурою три тисячі, чотири тисячі та шість з половиною тисяч кельвінів. Також п'ятиметрові чотириста вісімдесят діодів на метр з колірною температурою три тисячі, чотири тисячі та шість з половиною тисяч кельвінів. Всі лед стрічки торгової марки Eurolamp оснащені самоклеючою стрічкою три ем. Просто знявши захисну плівку з клеючої основи та приклеїти до будь-якої рівної поверхні. Використання алюмінієвих профілів для монтажу світлодіодної стрічки позитивно відображається на термін служби лед стрічки, так як в першу чергу слугу-, слугують радіатором для відведення тепла і додатково захищають стрічку. Для підключення лед стрічки вам обов'язково знадобляться блоки живлення з відповідним вольтажем. І як підключити та який, е, підібрати, е, спеціальний блок живлення під вашу лед стрічку, ми відповіли на питання у нашому відео про найпоширеніші запитання про лед стрічку. Ви можете скоротити довжину лед стрічки, розрізаючи її звичайними ножницями. Е, По всій довжині стрічки позначені місця різання. Як правило, це кожні п'ять сантиметрів для двадцятичотирьохвольтової стрічки C O B та приблизно кожні шість діодів для двадцятичотирьохвольтової стрічки S M D. В асортиментному портфелі Eurolamp на даний момент представлені лед стрічки зі ступенем захисту ай пі двадцять. Якщо у вас ще залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Посилання на ці лед стрічки та комплектуючі до них шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!